Російська Федерація вкотре атакувала Україну дронами та ракетами різних типів. Під ударом була Дніпропетровщина. Постраждали мирні жителі, серед них дитина. Потерпав від російських обстрілів і Нікополь. Там пошкоджені будинки та загорілося поле із пшеницею. Крім того, ворог цинічно скинув КАБ на житловий квартал у Донецькій області. Тим часом до самої федерації завітала бавовна. На атаку дронів пожалілися у Курській області, а в Білгороді стався блекаут. Крім того, у Ростові-на-Дону завдяки диверсантам палали залізничні колії. Отже, про це, а також про обстановку на фронті та активістів, які хотіли захопити Верховну Раду. Далі у свіжому дайджесті новин за 1 липня. Мене звати Анна Ткаченко. Вітаю на каналі Сейчас. Прошу одразу підписуватись, ставити вподобайки і вперед до ключових новин. Окупанти вчора, 30 червня, скинули на приватний сектор міста Цукурино Донецької області авіабомбу попередньо ФАБ-500. Про це повідомляє обласна прокуратура. Внаслідок атаки поранено 51-річну жінку та її доньку 14 років. Також травмовано чотирьох місцевих жителів віком від 47 до 74 років. У потерпілих діагностовано забої та осколкові поранення. Крім того, від влучання засобу ураження пошкоджено 21 домоволодіння та автівки. А сьогодні, 1 липня, зранку під обстріл потрапило місто Українськ. Щонайменше дві людини загинуло, восьмеро поранено. Про це повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його інформацією, росіяни обстріляли місто із ураганів. В зоні ураження опинився житловий сектор. Загинули дві жінки 65 і 70 років. Пошкоджено 10 багатоповерхівок і адмінбудівлю. Остаточні наслідки обстрілу ще встановлюються. Неспокійно було і на Харківщині. Голова ОВА Олег Синєгубов розповідає, що 1 липня о 5 ранку противник обстріляв селище Лісна Стінка, застосувавши КАБ. Внаслідок атаки частково зруйновано заклад освіти, вибиті вікна у будівлі культури. Також пан Синєгубов розповів про стан постраждалих внаслідок ворожого обстрілу Харкова у цю неділю. Наразі у лікарнях міста перебуває восьмеро людей, шестеро дорослих і двоє дітей. 58-річний чоловік у важкому стані, але стабільний. Він отримав вибухове поранення із пошкодженням голови, тулуба та лівої верхньої кінцівки. Ще п'ятеро дорослих у стані середньої тяжкості. 16-річний хлопець у стабільному стані, динаміка позитивна. Восьмимісячний малюк у задовільному стані. Сьогодні готується до виписки під нагляд сімейного лікаря. Вночі проти понеділка вибухи пролунали і у Дніпрі. Ворог поцілив балістикою. Як інформує голова області Сергій Лисак, через ворожу атаку у місті постраждали семеро людей, серед них 15-річний хлопець. Одну жінку госпіталізовано, інші лікуватимуться амбулаторно. У житловому районі пошкоджений магазин, потрощені дахи та вікна у приватних будинках, багатоповерхівках.
Тим часом Нікопольщину агресор продовжував атакувати ввечері 30 червня дронами камікадзе та артилерією. Поцілив по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджень зазнали 5 приватних будинків, господарська споруда, лінія електропередач та газогін. Горіло поле із пшеницею. Пожежу рятувальники приборкали. Але вогонь знищив понад 2 гектари. Голова ОВА Лисак додав, що по райцентру та Покровській громаді окупанти вдарили й вранці, застосувавши безпілотники та артилерію. Люди, на щастя, вцілілі, а інші наслідки з'ясовуються. Крім того, впродовж доби окупанти 345 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 11 населених пунктів. За даними голови обласної військової адміністрації Івана Федорова, надійшло 16 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Також у Київській ОВА уточнили наслідки вчорашнього ракетного удару по столиці. Унаслідок атаки постраждало троє осіб, одна із них дитина. Наразі всі вони перебувають в одній із районних лікарень області. Люди отримали всю необхідну медичну допомогу, а влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не зафіксовано. Однак внаслідок падіння уламків на території одного з районів області пошкоджені три приватні будинки, зокрема у них вибиті вікна, двері, посічені стіни. А ще понівечене складське приміщення, низку адміністративних будівель і 16 транспортних засобів, автомобілі та мотоцикл. У день першого числа нового місяця моніторингові чати повідомили про швидкісну ціль на Миргород із Курської області. Пізніше у місті пролунали вибухи. Наразі інформація уточнюється. І тепер до новин на фронті. Протягом попередньої доби 30 червня на лінії передової зафіксовано 142 бойових зіткнення. Найбільше боїв точилося на Покровському напрямку. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. В свою чергу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили два пункти управління, склад боєприпасів, один засіб ППО та 16 районів зосередження особового складу армії РФ. Крім того, російські загарбники нещодавно просунулися у центр Вовчанська. І українські війська, як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, оточили невідому кількість окупантів в районі агрегатного заводу. Геолокаційні кадри, датовані 30-м числом місяця, що минув, показують, що війська Федерації нещодавно просунулися в центр Вовчанська по вулиці Соборній, а також просувалися в південно-західному Глибокому. На фронті також фіксується просування окупантів поблизу Липців, Куп'янська і Авдіївки. В свою чергу Сили оборони України відновили раніше втрачені позиції поблизу Кремінної.
Тепер розглянемо новини із Росії. У Курській області в ніч проти 1 липня лунали вибухи і працювала ППО у кількох районах через нібито атаку дронів. Про це повідомив губернатор Курщини Алєксій Смірнов. За його словами, нібито були знищені 7 безпілотників у Фатиському, Конишівському, Курчатівському та Курському районах області. У повітряній атаці російська сторона традиційно звинувачує Україну. Щодо можливих наслідків нальоту БПЛА в регіоні чиновник нічого не пише. Водночас раніше у місцевих телеграм-каналах публікували кадри, на яких нібито фіксувалися прольоти дронів. Примітно також, що в мережі розповідали, мовляв, в регіоні було помічено понад 20 безпілотників. Крім того, у пабліках писали, що БПЛА пролетіли через Курськ та начебто прямували далі, імовірно, до Липецька чи Воронежа або до своїх інших цілей. Тим часом у Ростові-на-Дону в районі Батайськ сталася диверсія із підпалом залізниці. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він зазначає, що офіційний Ростов спробував переконати, мовляв, горить трава, але навіть росіяни задалися питанням, як це горить трава чорним димом. У російському місті Білгород паралельно з цим стався блекаут. Загалом без світла залишилося близько 90% області. Про це повідомляє Міненерго України. За офіційною версією, причиною відключення електроенергії в Білгородській області став зовнішній вплив на енергооб'єкт. За інформацією з відкритих джерел, блекаут стався в результаті одночасної атаки безпілотників та спрацювання саморобних вибухових пристроїв на підстанції. Крім того, 1 липня у жителів Білгорода та району очікуються проблеми із автобусами. Організатор пасажирських перевезень повідомив, що через часткове відключення електроенергії прогнозуються затримки та збої у русі громадського транспорту. За даними російських ЗМІ, відключення торкнулося ще й Воронезької області. Світла там немає в 4 районах – Ліскінському, Остроградському, Кантемирівському і Кам'янському. Ну і наостанок новина від Служби безпеки України. Силовики викрили групу так званих громадських активістів, які готували провокації у Києві. Зокрема, вони планували захопити Верховну Раду. За даними слідства, групу очолював співзасновник організації, яка ще з 2015 року відома своїми антиукраїнськими акціями. Під виглядом проведення так званого віче група планувала оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва країни. Потім ці от в лапках активісти сподівалися захопити будівлю парламенту та заблокувати його роботу. Щоб згуртувати людей, організатори мали влаштувати в центрі столиці нібито мирне зібрання, але більшість учасників заходу хотіли використати втемну, не розкриваючи їм справжні наміри щодо провокацій. Під час обшуків у помешканнях зловмисників виявили зброю та боєприпаси, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи із доказами злочинних дій.
Затриманим обрано вже запобіжний захід, тримання під вартою. Їм загрожує до 10 років в'язниці із конфіскацією майна. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого обов'язково висловлюйте у коментарях під цим випуском. Не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь активно на канал Сейчас, діліться цим відео зі своїми друзями, колегами, близькими, знайомими. І до зустрічі у нових дайджестах.